Ну що, погнали грати? А, треба музику включити. І от. Музика є. Тільки музику чутно погано. Музику чутно дуже погано, тому що в мене мікрофон і через мікрофон музику чутно. Так, що у нас по CPU? CPU нормально. FPS теж все нормально. Мене наче чути. Хоча мене може бути погано чути, я не знаю. Варден або прикольна білка. Мені подобається білка Вардена, дуже класно. Киць, киця, киця, кицюня. Давайте поставимо на себе. Будемо надіятися на те, що ми його затикаємо. Дракони, якщо дракони, то ми їх затикали. Якщо елементарі, то це нічия, якщо мех, то це нічия, якщо півбор, то ми його затикали або нічия. Якщо такий же як у нас, то нічия, якщо у нього таунт, то це перемога. А, так от як ти граєш. Три карти на руках.
Давайте поставимо на себе. Так, у нього там є, тому спочатку будуть скелетики. Всю твою зарплату, а ти стала моя дівчина, ти на порнхабі. Ух, чел. Це нічия. А ні, це його перемога. Ні, це нічия. Одну монетку дадуть? Одну монетку дали. Не викликай спротив, не викликай, звісно, це її робота. А, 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 а. А, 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 а. Так, це третій тур, значить він виграє. Почекайте, в нього нічого немає. Значить, я виграв. Типу я би поставив на нього, але в нього на столі <laughs> нічого не було до цього. Хоча, може, він вже скупився. Не знаю. Зараз побачимо. Угу. Ну все. Тут все ясно. Треба все-таки не ставити. Чого в нього показується? Тепер в нього показується, що в нього є два елементаля. Так, тебе таверна. Третій. Ну, я думаю, що він буде посильніше за мене. Я на це надіюсь. Тільки я і ти не ми. Ага, в мене камера. А ну. Video Capture Device. Камера заглючила.
Я через те, що камера заглючила, не буду stop recording, того що я думаю, що це дуже гарна гра буде. Ну блін, іди ти в жопу, іди ти в сраку, я на тебе поставив. Що за фігня? Що за фігня? Я на тебе ставив, я в тебе вірив. Я в тебе повірив. Ой, це гра. Ну тепер то я програю, правильно ж? Тепер то я програю. Ні. Ну, це цікаво. Це мене цікаво. А хоча ні. Може бути краще, хоча да. Спел заморожу. Нарешті, поразка. Нарешті, гроші. Ну, Ензота, думаю, сильний, тому я на Ензота. Я плюс. Так, це мені десятку несуть. Ну, десь десятку мені знесуть, може трохи менше десятки. Але, ну, капа на місці, тому все буде в порядку.
Так, ну це очікувана поразка. Я цим задоволений. Да, десятку отримуємо. Next ход знову десятку теж отримуємо.
Ніжно стискаєш ти мою останню надію, забуться мені
Ну, тут ми виграємо.
спокійний сонце, маленька смерть, що не захистить себе. Я ковтаю міліграми, наче привид, я ночами час, наче кислота, роз'їдає кожен раз все, що дорого мені, догорає по одній. Сонце, маленька смерть, що не захистить себе. Я вживаю міліграми, наче привид, я ночами, як накриє ніч міста. Бо у моїх снах, десь там в голові, там досі живеш ти, там досі живеш ти, в найглибших кутках являлася мені та сама весна, та сама весна, де досі живеш ти, досі живеш ти, де досі живеш ти, де досі живеш ти, де досі живеш ти, де досі живеш ти. Як не згубити промінь слабкої надії, що в будь-яку ніч мене гріє, тобі знаходжу силу і знову і знову борюся, хоч якщо чесно боюся, та боюся. Спокійний сонце, маленька смерть, що захистить себе, я ковтаю міліграми, наче привид, я ночами. Час, наче кислота, роз'їдає кожен раз все, що дорого мені, догоряє по одній. Сонце, маленька смерть, що захистить себе, стелі я сверлю очами, не рятують міліграми, як накриє ніч міста. Бо у моїх снах, десь там в голові, там досі живеш ти, там досі живеш ти, в найглибших кутках Я вдалася мені, та сама весна, та сама весна, де досі живеш ти, досі живеш ти, де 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 досі живеш ти, досі живеш ти.
Так, ну на цей раз я думаю, що я переможу.
Пам'ятаю, як вона казала мені.
Слухай, я давно так люблю руки, що на мої шиї. Стискай сильніше, я злітатиму до неба ближче. Я заберу тебе з собою, як лише захочеш, спробуй не вір.
Ми загубили все, були всі сотень. Ти любиш мої руки, що беруть тебе за корінь. На шиї кожного
Якщо у нього кучу самонів, то я програв. Якщо у нього стати, то я виграв.
не буває без
У нього куча самонів, я програв.
Тобі наярюють батьки, а що думають вони? Не береш телефон, не відповідально ти. На горі, на горі, піднялися ж до неба сотні метрів від землі. І знов шепочеш
Слухай, я давно так люблю руки, що на мої шиї. Стискай сильніше, я злітатиму до неба ближче. Я заберу тебе з собою, як лише захочеш, спробуй не вір,
Да, з Лопезом Ледером мені не виграти.
Давно так люблю руки, що на моїй шиї. Стискай сильніше, я злітатиму до неба ближче. Я заберу тебе з собою, як лише захочеш.
Що Кілберов? От Кілберів я осилю.
Знаю точно. Ау-ау, я це знаю точно. Ау-ау. Задихнулися разом, доторкнися язиком, я сміюся все одно, поки світ іде на дно. Ми загрались надто сильно, потемніло вже в очах, покидають мене сили, мила. Тобі наярюють батьки, а що думають вони? Не береш телефон, не відповідально ти. На горі, на горі, піднялися ж до неба сотні метрів від землі. І знов шепочеш
Слухай, я Люблю руки, що на мої шиї, стискай сильніше, я злітатиму до неба ближче. Я заберу тебе з собою, як лише захочеш. Спробуй мій біль, полюбиш, це я знаю точно. Слухай, я давно так люблю руки, що на мої шиї, стискай сильніше, я злітатиму до неба ближче. Я заберу тебе з собою, як лише захочеш. Спробуй мій біль, полюбиш, це я знаю точно.
Угу. Це перемога. А зараз буде поразка.
Чому плачеш ти? Що тобі болить? Прошу, перестань, бо не виношу твоїх слів. Розкажи мені, звідки ці сліди? Чи на руках ховаєш свої спогади в руці? Я поцілую твої рани. Біль це пропуск до нірвани, говорила ти. Танці леза по зап'ястя. Без шрамів не буває щастя. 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 Хтось мені казав, що б ти не робив, якби не старався, та життя зґвалтує всіх. Тільки но коли ти відпустиш це, затягнуться шрами, ну а доти кожен день цілуватиму я рани. Біль це пропуск до нірвани, знову скажеш ти, танці леза по зап'ястя. Без шрамів не буває щастя.
Без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя, без шрамів не буває щастя,
Кому ти не кохав,
Ну, це впевнений топ-4, я думаю. Якщо я проти андедів ще битися не буду. <laughs> Да, впевнений топ-4. А тепер проти андедів.
За камеру власними вчинками між собою переплетені. Ми не знали, що в ту мить був на цю випадкову зустріч доречені. Скільки я в мережі шукаю, засинаю, сам себе питаю, як так сталося, що старі кеди привели нас двох туди, де зустрілися з тобою ми та прожили ті
Це кінець, це габела. Це габела, того що проти свинок я гарно зіграв. Проти андедів я не зможу ніяким чином виграти.
Скільки б років не пройшло, дякую за спогади, літо 21-го. Ми блукали цю ніч по містам, згадай, як співали ми в пабах, ми пісні, згадай, що під файне Дніпро чуєш теж згадай. Не забувай, зорі пульси в унісон були нам, згадай, ночі було не зі мною, але я згадав, дякую за помилки і сльози, бо
Тут ми ставимо на себе, <laughs> тому що ми хочемо прожити,
зустрілися з тобою ми.
вижити. Але ми не виживемо.
Ми час не думали, як загубимо один одного, скільки б років не пройшло, дякую за спогади, літо 21-го. А я плекаю надію, що доторкнулися до мрії, хоч на мить хочу вісні
Ну от, мене шпана добиває. А ну. Топ-4. Впевнений топ-4.